Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Будемо говорити якраз про одну з них.
Так, друзі, кожен п'ятий підліток в Україні курить електронні сигарети.
Опа-па.
Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я і, ну, як, на, як мене, як маму, вони жахають. У дослідженні йдеться про школярів від одинадцяти до сімнадцяти років. Ну і наша журналістка Людмила Руденко разом з тринадцятирічним Олегом провела такий експеримент. Чи продадуть йому електронні цигарки, що думають українці, що думають їхні діти з цього приводу, чим це шкодить також психологічно. В цьому всьому розібралися. Зараз дивіться історію і чекаємо вашу реакцію. Що ви думаєте з цього приводу?
Потім поговоримо, тому що це не просто цигарки, знаєте, які зараз на е, пачках малюють, що воно вбиває і некрасиві малюнки.
Угу.
Це красива гламурна історія, яка так... Ну, а!
Угу.
Дивіться, поговоримо потім.
Так.
Кожен п'ятий підліток курить електронні сигарети.
Я у вас бачила електронку. Курите?
Не знімайте нас, будь ласка.
Чи продадуть дитині? Експеримент сніданку.
Добрий день. А у вас є електронні сигарети?
І як електронки впливають на здоров'я та психіку в ранньому віці? Кожен п'ятий підліток в Україні курить електронні сигарети чи вейпи. Це офіційна статистика від МОЗ. Основні результати дослідження стосуються учнів тринадцяти-п'ятнадцяти років, хоч охопило дослідження українських школярів віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Що про це думають українці та їхні діти? Ми запитали. Катерина каже, що її діти точно не будуть курити електронки та й будь-які інші сигарети.
От його батько курив, і в нього були проблеми з серцем, робили операцію на серці, і мій татусь теж курив, і в нього грижі на спині, і йому, йому сказали, якщо ти кинеш курити, палити, то будеш ще жити. І він кинув і п'ятнадцять років не курить, і от йому сімдесят три, і все добре.
Катерина каже, що її десятирічний син Тимур все це знає, тож навіть не пробував і впевнена не буде.
Моє ставлення цього не робити, тому що це угробляє життя.
А от десятирічній подрузі Тимура однокласники вже пропонували спробувати.
Ми з нею були друзями, ми пішли гуляти, і вона мені така: хочеш спробувати? Вона каже, в мене подружка курила, я буду пробувати сьогодні.
Однак, каже, відмовилась.
Навіть таке в думках не було і навіть не планую. Якщо мої діти будуть курити у майбутньому, я, я Я їм це забороню.
двадцятип'ятирічний Андрій – продавець бананів. Він каже, на роботі забороняють курити, але попри це багаторічну звичку ніяк кинути не вдається. Вперше спробував ще малим.
Ох, десь в класі у п'ятому, напевно. Мені прям подобається.
Курить з п'ятого класу та переходив на електронну сигарету на місяць.
Я місяць покурив і викинув її. Це дуже шкідливо. Неї з рота не випускаєш, як соска в дитини.
Пані Надія та пані Тетяна кажуть, теж в родині мають такого, що курить.
Старший внук твій користується. Да? Да.
Сподіваються, скоро кине.
Це доступність. Якби підліткам це не продавали, вони б не курили цього.
А це перевіримо просто зараз. Купити електронку та рідину у Києві – не проблема. Перший кіоск бачимо просто на зупинці. тринадцятирічний Олег – саме той юнак, який погодився нам допомогти.
Добрий день. А у вас є електронні сигарети? Ні. Е, а жижі? Е, Жижі для них. А скільки коштують?
Олегові розповіли про асортимент.
А можна за сто п'ятдесят оту?
Я ж тобі не дам, дітка. Ти що, смієшся? Скільки тобі років?
тринадцять.
Нашому помічнику в тринадцять не продали. Сказали приходити, коли буде вісімнадцять. Але майже одразу я зустріла юних дівчат, котрі курили вейп. Вирішила познайомитись. Питаю, скільки років.
чотирнадцять. п'ятнадцять.
шістнадцять. шістнадцять. Я у вас бачила електронку. Курите?
Не знімайте нас, будь ласка.
Обличчя ми, звісно, не покажемо, але те, що одна з дівчат у свої п'ятнадцять має електронну сигарету – факт. Тож придбати їх, очевидно, не проблема. Продаж таких товарів неповнолітнім – це адміністративне порушення. За таке правопорушення передбачений штраф – три тисячі чотириста гривень. Кримінальної відповідальності в Україні за таке немає, каже адвокатка Тетяна Лежух. Але в деяких країнах з використанням електронних сигарет дуже суворо.
Це, наприклад, Таїланд, Тайла, Тайвань, де можна навіть отримати тюремний строк за використання електронних цигарок. Та ж сама ситуація може бути у Мексиці і Бразилії, Бразилії, де заборонено як і користування вейпами, так і ввезення їх на територію країни.
Лише за ввезення в країну загрожує депортація. Адже є дослідження, котрі доводять прямий зв'язок між курінням електронних сигарет та захворюванням на рак. В рідині для цих сигарет дуже багато хімічних речовин, кожна з них по-своєму негативно впливає і може викликати одразу цілий ряд хвороб, каже хімік Поліна Кохан.
В першу чергу нікотин, він викликає сильну фізичну і психологічну залежність. Також у нас впливає на негативно на мозк саме у підлітків в першу чергу, тому що він не дає йому розвиватись правильно, підвищує ризик серцево-судинних захворювань нікотин. Такі як речовинки, як пропіленгліколь, у нас можуть викликати подразнення дихальних шляхів, охолоджуючі різні агенти, вони можуть маскувати оці подразнення, і навіть якщо вони будуть виникати, як, ну, завдяки іншим речовинкам, цей ментол, він може спричиняти, типу, як е, знеболюючу таку анестезуючу дію, і він може йому не давати навіть це помітити.
Так, вживання вейпів підлітками справді впливає на їх будову мозку, каже психологиня Марина Діденко.
У підлітків ще не сформований мозок, він достатньо пластичний.
Наведемо зрозумілий приклад. У дорослої людини є здатність розуміти причинно-наслідкові зв'язки.
Ми розуміємо, що певна дія може привести до певного результату. У підлітків цієї здатності ще немає. Цей, в цей момент мозок тільки формується, він завершує нас формуватися десь приблизно в двадцять один, нові дослідження говорять двадцять чотири, навіть іноді двадцять п'ять років. Тому, якщо ми завчасно починаємо впливати на мозок за допомогою куріння, то відповідно ми сповільнюємо це формування причинно-наслідкового зв'язку і можемо на нього впливати на хімічному рівні.
Чому ж неповнолітні так прагнуть придбати електронку? Психологиня каже, є дві причини. Перша – приклад в родині, і друга – бажання бути своїм в колективі. Тож важливо не просто говорити, що не можна курити, а й не курити батькам.
Якщо ви пропонуєте дитині якусь поведінку, ви теж маєте її наслідувати. Також важливо, щоб у вас в сім'ї були прийняті різні розмови, зокрема про шкідливість куріння або інших речовин, де ви будете спонукати до відкритого діалогу. А як ти думаєш, що буде? І третє. Дуже важливо для підлітка формувати здатність протистояти тиску. А це буде про самооцінку, про самоцінність, впевненість, коли я знаю, що я можу за цією групою не йти, і в мене є внутрішній стержень протистояти оцьому тиску або навіюванню однолітків.
А якщо ж вже виявили, що ваш підліток вже має таку звичку, головне не сварити та не забороняти. Це дасть лише зворотній ефект. Важливо відкрито поговорити, каже психологиня, і знайти причину, що ж дитині дає це куріння. Якщо, наприклад, він відчуває себе крутим, коли курить, то що може замінити таке відчуття?
От, от Люд, я, я не знаю, розказував тобі колись, ні, я просто щаслива людина. Я теж там, ну, знаєш, там років там чотирнадцять-п'ятнадцять, всі там шістнадцять, да, всі курять там десь на...
Угу.
А, от, а я так хотів теж. Ну, тому що це, знаєш, Це теж, ну, типу, це частина ком'юніті, компанії, щось там.
Ні, я не курила.
Я так хотів, але не йшло. От просто от не йде і не йде.
Та слава Богу.
Скільки грошей я економлю, скільки здоров'я. Але мені пощастило. Реально. Це історія, яка заміщення робить е, дуже багатьох речей у цьому віці. Треба дуже обережно, ну так делікатно з цим говорити, тому що інакше можна гірше зробити.
Е, ну от так, і експерти-психологи теж говорили про те, що ти дуже точно зараз сказав, заміщення. Бо якщо просто, знаєте, як то кажуть, е, так, нахрапом взяти не можна, все, ну це вже підлітки, це вже не, не маленькі діти.
Це соціалізація, абсолютно.
Так, тому треба дійсно, ну, по-перше, пояснити, показати, хай підкинути там якісь дослідження, хай сама дослідники зараз дуже розумні, люблять досліджувати, вивчати.
Ну,
По-перше, подивіться, чим це може загрожувати, раз, а по-друге, чим це можна замінити. От реально подумати разом, чим це можна замінити, так, цю звичку. Тому що, ну, дійсно, до двадцяти п'яти років префронтальна кора головного мозку дійсно оцей аналізувати, розуміти, які на, до яких наслідків призводять твої вчинки. Це ж вони чому ж так підлітки ми а, дивуємося, от коли там якісь а, такі складні історії, ми думаємо, боже, чому діти такі жорстокі? Ну, тому що ще до кінця мізки не сформовані, в тому числі.
ну трошки того, та.
Так.
Але була така мода, коли взагалі там палити було не модно, а потім, бачиш, з'явилися ті вейпи.
Курити. А, сорі.
Ну, та, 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 та.
Угу.
Ну, типу, а зараз вейпи.
Угу.
А це ще підступніше, тому що вони такі модні, глянцеві, красиві.
Сто відсотків. Типу, нібито не шкідливі, а насправді шкідливі.
Ага.